Всім привіт! Мене звати Олександр і запрошую вас на канал runforgamesua. Сьогодні п'ятниця, отже повинен був вийти випуск ігрових новин, до якого ви звикли. Проте на цьому тижні сталося досить багато подій, які були пов'язані із Xbox та його майбутнім. Через що деякі почали говорити, що коробка від майки скоро загнеться, а інші навпаки стверджували, що Філ Спенсер повинен анонсувати щось неймовірне. Тому сьогодні ми поговоримо, що взагалі відбувається з Xbox, що сказав Філ і яке майбутнє буде очікувати цю вже звичну для багатьох консоль. Сідайте зручніше, ми будемо починати. Також, якщо ви хочете забезпечити себе крутезним П К, який буде запускати всі нові круті ігри з Game Pass, то можете придивитися до серії компів під назвою Evolve у магазині Телемарт. Один такий я придбав собі і залишився дуже задоволеним. Монтувати відео легко, а ігри просто літають. Окрім того, у Телемарті ви можете знайти й інші комплектуючі для покращення вашого П К. Проте на сайті ви можете зібрати власний комп із тими комплектуючими, які захочете. Якщо цікаво, посилання на Телемарт я залишу в описі. Там цікаво. Останнім часом ставалося досить багато подій, які тим чи іншим чином торкалися Xbox. Спочатку величезна кількість анонсів того, які студії купляє Microsoft і які ігри ці студії можуть створити. Тільки згадайте назви: Bethesda, Activision Blizzard, на горизонті поговорюють про Sega тощо. Все це було прикрашено величезною кількістю криків типу «Все, Game Pass всіх знищить». Згодом багато інсайдерів почали говорити стосовно нових консолей у сімействі, чи то якусь про-версію, чи взагалі з циліндричною формою, що ніяким чином не в'яжеться із е, коробкою. Презентації не давали якоїсь надії на світле майбутнє. Так, була Xbox Direct, проте там не дуже багато ігор показали. Причому про деякі з них ми знали. Хотілося чогось більшого. Анонсів Xbox ніяких не робив, Філ Спенсер інфоприводів не давав. І ось ця сніжна куля, яка увесь цей час продовжувала далі котитися, врешті-решт стала такого великого розміру, що, діставшись фінішу, вилилася у висновок з боку гравців, що майбутнього у Xbox немає, і приставка взагалі скоро помре. Адже ось та величезна кількість студій, які накупив Філ Спенсер, не випускає щорічно якусь кількість ігор, коли гравці зможуть говорити, що у Xbox є дійсно круті проєкти, які будуть пов'язані із цією консоллю. Нових ай пі, цілих франшиз у боксу поки не з'явилося. Так, нещодавно був Starfield, хайпу було багато, проте вже зараз гравці про нього майже не говорять. Отримавши такий величезний фідбек від спільноти, ще й на фоні того, яка консоль буде в майбутньому, керівнику Xbox Філу Спенсеру довелося дуже швидко реагувати та виходити до аудиторії із відповідями, що вилилося у відос на офіційному каналі консолі під назвою Updates on the Xbox Business, на якому Філ Спенсер протягом двадцяти двох, майже двадцяти трьох хвилин розповідав, чого чекати гравцям у майбутньому та яке взагалі у нього бачення того, куди повинна розвиватися зелена коробка та її інтелектуальна власність. Таким чином спробувати розвіяти всі чутки та заспокоїти ком'юніті. Філ розпочав з того, що цей подкаст планувався значно раніше, і теми в ньому повинні були бути трохи іншими. Проте, як він сказав, з'явилися непередбачувані новини, які вплинули загалом на це відео.
Він розпочав з того, що Xbox починає політику розширення на інші платформи. Таким чином, перші чотири гри завітають до когось ще. Це буде саме PlayStation п'ять та Nintendo Switch. Назви цих ігор Філ не назвав, проте у мережі ширяться чутки, що це Grounded, Hi-Fi Rush, Sea of Thieves та Pentiment, але це чутки. Хоча він натякнув, що дві гри керуються спільнотою, а дві – це маленькі проєкти. Проте точно відомо, що це буде не Starfield чи Indiana Jones.
They are not Starfield or Indiana Jones.
І ось тут з'являється питання, який сенс випускати свої ігри на інших платформах і говорити, що таким чином ти підіймаєш цінність бренду Xbox. А Філ далі розповів, що ті варіанти ігор, які будуть на інших платформах, будуть представляти франшизу Xbox, щоб залучити їх грати на Xbox. Він не зауважив, що це буде, але історія цікава. Можливо, це будуть ексклюзивні елементи, рівні або щось ще, хоча дуже хочеться подивитися на те, що вони вигадали. Типу, гра на Nintendo Switch буде залучати перейти на Xbox. Дуже <laughs> підло чи що, але цікаво. Проте загальний план ексклюзивності в нього не змінився. Ігри і надалі будуть виходити в перший день на Game Pass. До слова, цей сервіс залишиться ексклюзивом саме зеленої консолі і нікуди далі йти не буде. Це підтвердили. До слова, підписників сервісу вже більше тридцяти чотирьох мільйонів. Це круто. Починаючи з березня, ігри Activision Blizzard почнуть виходити у Game Pass. Подивимося на їх кількість. Стосовно ігор, заявили, що у червні буде прес-конференція, на якій будуть продемонстровані ігри на Xbox, які мають вийти у дві тисячі двадцять четвертому році. Заявили, що їх буде більше десяти, хоча деякі з них ми знаємо, типу гру про Індіана Джонса, Avowed та інші. Окрім ігрової сторони цього подкасту, зачепили ще й технологічно. Таким чином стало відомо, що робота над новою консоллю таки йде. Вони відмовилися розповідати подробиці, тим паче оголошувати назву майбутньої приставки, проте зауважили, що це буде неймовірний технологічний стрибок, якого раніше гравці не бачили. Що ж, буде цікаво побачити на оновлене чи навіть нове покоління консолі Xbox. Плюс хочу подякувати спонсорам каналу. Ваша підтримка надихає та дає можливість створювати цей контент та поліпшувати його. Дякую вам. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському. Хлопці, ви вже досить довго підтримуєте канал, за що я вам неймовірно сильно вдячний. Плюс дякую всім за донати, особливо Єлизаветі. Проте підтримуйте, якщо є така можливість. Першочергово підтримуйте Зе Ес У. В минулому відео ми оголосили збір і його було закрито за день. Ви неймовірні. Навіть якщо ви не донатили, я все одно вам дякую, адже ваш перегляд, ваш лайк просували відео, аби його могли подивитися якомога більше людей. Дякую всім за участь. Повертаючись до конференції, багато хто почав говорити про портативну консоль від Xbox. Філ Спенсер прямим текстом нічого не заявив, просто сказав, що шанувальник подібних пристроїв. І насправді, відштовхуючись від того, який сервіс є у Майки, вони дійсно наразі спроможні випустити портативну консоль, яка буде суперово об'єднана з їх консолю та Windows, що забезпечить чудовий досвід і їх плани типу Play Everywhere. Вони так часто про це казали, що логічним питанням було би, що у маршрутці, до прикладу, я грати не можу, а от портативка це питання вирішить, тому чекаємо. Загалом чогось нового, принципово нового гравці не отримали. Так, буде новенька старша консоль, про неї згодом розкажуть. Потенційно буде портативка. Сподіваюся, не як PlayStation Portal, і що ігри продовжать виходити. Проте головною проблемою, яка є у Майкі зараз, це відсутність систематичного релізу ігор від студій, які вони накупили за останні роки. Величезних релізів не було. Ми досі чекаємо, хоча знаємо, який потенціал. Якщо Філ Спенсер з цим впорається, це буде дуже круто. Адже як би ви не відгукувалися про Activision Blizzard, але вони спромоглися поставити серію Call of Duty на конвеєр і випускати гру кожного року, причому отримувати величезну кількість гравців. А у Майкі стільки студій, що ти навіть порахувати вже не в змозі. І що? Де сховали імпакт? Можливо, досвід ActiBliz навчить керівництво Xbox випускати стабільно ігри, адже в такому разі платформа Xbox, яку Філ Спенсер хоче зробити найкращою платформою як для розробників, так і для гравців, продемонструє, що на ній дійсно є величезна кількість крутих проєктів. Вони виходять стабільно, вони отримують високі бали від преси та гравців, і вони, ось, дивись, у Game Pass і, ще й виходять у перший день релізу. Це буде найкраща реклама сервісу та консолі загалом. А потім вже буде йти все те, про що вони тут говорили на конференції. Грай будь-де, грай будь-коли, грайте разом і так далі. Тоді можна випустити і портативку. До слова, їй навіть можна не давати крутих релізів у стартову лінійку, адже купивши Game Pass, ви одразу отримаєте купу проєктів. Хоча, окей, там багато старих ігор, тому нові проєкти будуть потрібні. Тим не менш, база, фундамент у вас вже є. Просто візьміть всі свої студії, зробіть для них план, і нехай вони випускають свої проєкти. Якісь ось такі думки в мене з'явилися наприкінці відео із бізнес-моделлю Xbox. Що ви думаєте стосовно всього цього? Пишіть у коментарі. А я вам дякую за перегляд та сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Побачимось у нових відео.